Історії старовинних кладовищ, дослідження маловідомих історичних місцин, експедиції до природних та архітектурних пам'яток – все, аби відкрити Україну передусім самим українцям. Це головна мета мого співрозмовника Романа Маленкова. Романе, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть спершу про ваш проект «Україна інкогніта». Звідки взялась ідея його створення і відколи він існує?
Працюючи у підприємстві, це наукове підприємство, яке було пов'язане з мандрами і з експедиціями, ми робили ландшафтну зйомку, ґрунтознавчу зйомку, інженерно-екологічні вишукування, постійно їздили по Україні і бачили, що навколо дуже багато цікавого. На жаль, все в стані руїни або напівруїни, але ж коли про це ніхто не знає, то ніхто ніколи його не врятує. Тому в 2005 році ми вирішили зробити друкований журнал. Шукали спонсорів, звичайно, сказали, що смішні чи що. У нас тут спонсорів не можуть знайти, щоб National Geographic україномовний випустити. А тоді якраз тільки почалася ера інтернету. І кажуть, так зробіть онлайновий журнал, будете назбірувати фотографії, статейки писати і раз на місяць випускати його. От ми так і зробили. Воно пішло, потім покинулося, потім в 2008 році ми працювали з моїм другом Олегом Годиною у проєкті, який називався «Унікальна Україна». Це краєзнавчий проєкт, краєзнавчий серіал, де ми їздили по території України, знімали багато і робили фільми там по 21 чи 24 хвилини кожна серія. Але в 2008 році почалася криза, цей проєкт припинили. От в 2009 році ми створили сайт «Україна інкогніта», який почав активно наповнюватись інформацією. І отак почали їздити. І далі, далі, у 2017 році ми побачили вперше оці козацькі хрести. Почали всюди шукати, це була Одеська область. Я абсолютно змінив уявлення про те, хто такі українці. Тому що російська і радянська влада створив нам стереотип, що українці – це люди такі від землі. Садить картоплю, там, помідори, отаке, города орать, а нічого не вироблять. За великим рахунком у нас є український маркер величезний, це дерев'яні церкви. Їх у нас найбільше в світі, понад 2,5 тисячі. При тому, що українці залишили після себе дерев'яні церкви на всіх своїх етнічних територіях. На Лемківщині, Бойківщині, на території Мармарошів, у Румунії дерев'яні церкви українські. І от я фактично відкрив для себе і вирішив почати відкривати для України ще один маркер – кам'яні хрести. У Вірменії хачкари.
Хач в перекладі з вірменської хрест, кар – камінь. Так от, їхні харчкари внесені в ЮНЕСКО як об'єкт світової спадщини. В Боснії, в Сербії, в Чорногорії є стечки. Стечки – це теж кам'яні надгробки, теж в ЮНЕСКО як об'єкт світової спадщини. І я був наскільки вражений, що наші кам'яні хрести не те, щоб не мають відношення до ЮНЕСКО, а 99% цих цвинтарів не внесені навіть в реєстр пам'яток. Оцей унікальний цвинтар, він не є пам'яткою для держави.
Я вам більше скажу, навіть місцеві не всі про нього знають.
Держава до нього байдужа взагалі. Місцевим воно як би само собою розуміючеся. Хоч він був би пам'яткою, хоч не був би пам'яткою. Воно старе та й все. Отак. Тут треба проводити комплексну програму. Ми збираємось це зробити. Можливо, отримаємо на це грант. Ну, принаймні будемо подаватися, щоб провести таку громадську роботу з об'єднаними громадами, де розповідати людям про культурну спадщину, про матеріальну культурну спадщину. Це ті сліди минулих поколінь, які ми можемо помацати, які ми можемо дослідити. На основі цих хрестів ми можемо прочитати історію цього села в кінці кінців. Ми можемо побачити, які тут імена були до того, навіть по іменам відслідкувати, що тут за люди, які були версти і стани у людей.
А розкажіть тоді подетальніше, що ви тут вичитали?
Дивіться, ось, наприклад, ось тут ось самий крайній Конон, наприклад. Ну, от Петро Коношевич Сагайдачний, або Кононович його ще називали. Зараз цього імені немає. Це давні імена ми можемо відслідкувати, які колись були поширені, зараз їх немає. Потім ми по прізвищах можемо відслідкувати, які люди і роди тут були поховані. У нас історик, один із нашої команди, вичитав тут епітафії, він дуже гарно читає. Ті люди, які от займаються в архівах, вони знають ці старі шрифти. Він каже, тут написано то-то і то-то, Доманицький, там обломок одного хреста є. Доманицький – це прізвище шляхетське. Він тут же ж по своїх архівах знайшов там якогось там Кирила Доманицького, тут похований його син. Відповідно, в селі жили шляхтичі, бідні, там чиншова шляхта, українська шляхта. Потім по цих хрестах можна зрозуміти, який був фінансовий стан у людей, тому що цей хрест коштував в середньому 25 рублів на початку 19 століття. Якщо все рахувати коровами, то це було 10-12 корів. Це могла собі дозволити тільки дуже багата родина на той час. Відповідно, в селі жили дуже багаті люди.
І велике воно, судячи з усього, було це село.
Село було велике і зараз воно велике. Ми бачимо, от якщо навколо подивитися, що тут навіть розташовані хати не як в панському селі, а як в селі вільному. Це село ніколи не було закріпачене. Тут державні селяни жили, а в польські часи тут жили селяни, які підпорядковувались староству, старостинські землі це були. Знову ж таки, державні землі. Відповідно, ще давніше тут жили козаки, козацький стан, оскільки тут найближче містечко було Кальнеболото, зараз це Катеринополь називається. Кальнеболото мало на Запорізькій Січі свій кіш, курінь. Козаки, які поверталися назад в це село, вони вже мали грошенята, вони вже навколо засновували хутори, щоб вже ж мати родину, там, На старість якесь житло. Ці хутори обростали далі хатами, перетворювалися на села. Це село Колодисте. Колодисте означає, що тут були колись великі ліси з великими колодами, з товстими стовбурами. Від 17 століття це село існувало, і тоді ж зразу, коли закладається село, закладається і цвинтар. Зараз ми не бачимо тут хрестів 18 століття майже, я думаю, що вони є, але вже епітафії не збереглися. І не бачимо 17 століття. Один із місцевих мешканців залишив мемуари, і в цих мемуарах він написав, що в 30-х роках більшість надгробків було зруйновано. Їх побили на бут, на камінь і збудували колгосп, там корівники чи свинарники із цього каменю. А залишились тут одиниці. Хоча загалом ми порахували, що тут надгробків близько 200, близько 50 хрестів і близько 150 намогильних плит. Намогильні плити вже пізніше клалися. Хрест він потребував більшої майстерності для виробництва. Тут в Колодистому був свій кар'єр. Ці хрести з пісковика зроблені, був свій пісковиковий кар'єр. Велика майстерність добути пісковиковий моноліт. Це насправді свого часу майстерністю, технологію привезли нам італійці. З 16 століття з Вінниччини, з Поділля на Черкащину до маєтків Потоцького приїхали майстри. Спочатку у них був кар'єр біля села Русава. Вони туди вперше привезли цих майстрів, які навчили добувати моноліт. Бо до того українці добували лише камінь. Будувати будівельний, а для того, щоб зробити жорна, зробити хрест, зробити корито кам'яне чи ще якийсь виріб, робили із нього і комини, димарі.
І фахівці, мабуть, на селі були на ціну золота.
Їх було дуже мало взагалі, але потім там ці ж італійці навчили. І Потоцькі розвезли цих уже навчених українських майстрів по всіх своїх маєтностях. Ну, з часом на Наддніпрянщині, в тих місцях, де багато покладів пісковику, з'явилися майстри, які фактично, ну, довели ці території до того, що третина десь села займалися ремісництвом, займалися обробкою каменю. Вони продавали в першу чергу жорна. Жорна з пісковика оброблялися гарно, але вони швидко стиралися. Відповідно, їх часто потрібно було замінювати. Відповідно, у них купували їх на всю округу, на ті території, де каменю не було. Отак, розвозили, ну, так можна сказати, по всій Україні. А потім і надгробки почали робити, оці кам'яні хрести. І це Колодисте, Залізнячка, ну там Новоселиця тут поряд село, там з десяток залишилось цих хрестів, мало, тут набагато більше. Потім у Катеринополі є, у Єрках два кладовища з кам'яними хрестами. І отак до 30 сіл тут є в Звенигородському районі, можливо, деякі села в сусідніх районах, що мають ці кам'яні хрести.
Про форму хочу розпитати. У вас же на сайті вичитали, що це форма хреста тамплієрських орденів.
Ну, ви відкрийте Вікіпедію і напишіть «козацький хрест». Вам відразу дасть, що це лапчастий хрест, який веде свою історію від ордену тамплієрів. На території Святої Землі утворилося три ордена. Орден госпітальєрів, орден тевтонців і орден тамплієрів. Госпітальєри – це те, що ми зараз називаємо мальтійські рицарі. А тамплієри – це на території Франції базувався цей орден. Їх знищили ще в 13 чи в 14 столітті. Але от вони мали три різних хреста. Тевтонський хрест – це хрест латинський, той хрест, що був у німців Третього рейху, ну, там на танках, всюди. Це вони ж у них тевтонці були. Потім мальтійський хрест – це хрест восьмиконечний, у нього в кінці, як у ластівки, хвіст, отак, з двома промінцями. А тамплієрський хрест, він ось такий лапчастий. Історики ще не дослідили, звідки він взявся, саме ця форма на території України. Є гіпотези, наприклад, у 1618 році представники запорізького війська, зокрема від Петра Сагайдачного був посланець Дмитро Охрімович, який підписав у Варшаві договір від імені всього запорізького війська про вступ запорізького війська до ордену християнських лицарів. Це така європейська міліція, фактично антиосманська ліга, створена була французами, герцогом де Невером. І туди війшли Англія, Іспанія, Португалія, Рим, Німецька імперія, і Річ Посполита. І відповідно, бачачи, що козаки – це дуже потужне воїнство, особливо проти османів, вони теж війшли. До нас не дійшло цієї інформації. Можливо, вона планомірно стиралася, вибивалася просто із... Тому що це як в тайні все трималося. Але ми ж знаємо, що козаки називали себе лицарями. Чому вони так себе називали? Звідки до них дійшло, що лицар – це добре? Що лицар – це той, хто воює там з османами в першу чергу. Вони ж то воювали в першу чергу з мусульманами. Це були татари і турки. А вже потім, коли там їх допекло, вони почали воювати із поляками, а вже потім і з москалями. Отак. Але в першу чергу воювали з мусульманами. Відповідно, це були християнські лицарі. Можливо, вони, починаючи з 17 століття, почали якраз про оцей хрест піклуватись наскільки, що він з'явився на хорогвах, на гербах. У Богдана Хмельницького на козацьких хорогвах теж був хрест такої ж форми. Зараз ми маємо цей хрест, який символ Збройних сил України. Ось цей його лапчастий хрест. Символ СБУ, прикордонних військ, на гербах купі областей цей хрест є. І ніхто не задумується, що це за хрест. Зараз цей хрест ставиться пам'ятники Голодомору, на могилах січових стрільців, на могилах УПА, на могилах наших дисидентів, на могилах відомих акторів, там на могилі Миколайчука Івана такий само хрест лапчастий.
І ніхто не говорить, а з чого це ми будемо саме цей хрест ставити? Ну, митці кажуть, бо це козацький хрест. А от люди, ну, до цього відносяться абсолютно байдуже. І зараз ми бачимо.
Але ж, мабуть, складають певні якісь свої міфи, легенди про такі місця. Ви, певно, в експедиціях своїх часто чули від місцевих? Ні?
Ми нічого не чули, ні. Нічого не чули, ні щоб ходили тут якісь духи, ні це. Вони обминають цю місцевість, при тому, що місцеві кажуть, що тут козаки-характерники заговоряли це місце і тут не ростуть дерева. Ви бачите, що тут степова ділянка, але зараз ми от сюди приїхали, щоб все це вичистити, тому що вони стали активно рости останній час, тому що викопали канави, тому що люди почали садити поряд свої ж, пташки заносять сюди насіння. Тут раніше пасли худобу, ну, вівці, кози в основному. І ці кози, вони в першу чергу виїдають їм найсмачніше – це маленькі деревця, вони найбільш сочні. Воно все це всихає. Зараз, коли кіз сюди не заганяють, ну, рідко насправді заганяють, воно от почало розростатися, розростатися. Оці всі дерева, вони не степові. Оце степ, якому 10 тисяч років насправді. До нього не торкався ніколи плуг. Це заповідник. Сюди приїжджав доктор біологічних наук пан Панченко Сергій Михайлович. Він сказав, що це насправді заповідник степової рослинності, при тому, що це тут територія лісостепу. І от на кожному із цвинтарів, тут на Черкащині, він знайшов оцю степову рослинність. Просто отут це найбільший ареал. Тут територія, ну, здається, тут кілька гектарів.
Як ви про ці місця дізнаєтеся?
Випадково, наприклад, ми побачили цвинтар козацький в селі Загнітків на Одещині. А нам місцеві кажуть, та тут у нас в кожному селі ці хрести є. Ми почали заїжджати в села, фотографувати, виставляти у Фейсбуку. А тут нам місцева жителька Алла Мулявка написала, так і в нас же ж на Черкащині таке є. Село Колодисте, я давай риться. Ні одної фотографії немає в інтернеті взагалі. То я вам пришлю. Вона прислала нам кілька фотографій, і ми там через півроку все-таки знайшли вільний час, щоб поїхати ж подивитися, що ж воно таке. Ми думали, що тут два хреста там може, та і все. Ми були просто вражені. Ну, кажемо, ну це ж Ірландія. Тут переплітається сакральне і мистецьке від українців. Що українці робили дерев'яні церкви. У нас село називається, тому що була церква. Якщо не була церква, то це хутір. Відповідно, один маркер був. І другий маркер був – це цвинтар. Українці дбали про своїх померлих. Для них це були сакральні місця, як для єгиптян піраміди, там, як там для індусів Тадж-Махал, наприклад.
Що зробити, щоб у ці цвинтарі потрапили?
Ми зараз вже зібрали пакет документів і будемо вносити цвинтар в Залізнячці, там вже повністю все зібрано. І на 70% зібрано про цвинтар у Колодистому. Ми зробимо прецедент і внесемо відразу два цвинтаря в реєстр пам'яток. Це вже будуть пам'ятки історії.
пам'ятки, які в державний реєстр будуть входити. І далі ми вже хочемо просто, ну, за моїми підрахунками, у нас цей проєкт, він полягає в першу чергу в обліку. Ми спочатку хочемо створити карту, де зображені всі старовинні українські некрополі. А потім уже, коли цей облік буде зроблений, почати уже з кожним працювати окремо. Тому
Ви говорите попрацювати потім з кожним цвинтарем окремо, що маєте на увазі?
з громадою.
Облагородити з громадою.
Да, з кожною громадою.
Угу.
По-перше, людей треба переконати в тому, що це спадщина, що це не просто старьо, тому що старовина і старьо – це різні речі насправді. Якщо є стара тряпка, її треба викинути на смітник. А якщо є старий хрест, його треба берегти. Якби тут були німці, це було б отакий би цвинтар, для них був би мекою насправді. У них таких немає. Таких немає в Польщі, таких немає, ну, в більшості країн Європи і світу цвинтарів. Тому нам треба показати, що це український маркер. А для цього треба, щоб держава перестала бути байдужою до них. Тут ми бачимо цвинтар відкритий, а в більшості випадків він в таких чагарях, що туди не можна зайти. Відповідно, люди приходять на кладовище, там когось поховали, до своїх рідних. Вони навіть не знають, що десь там далі, в тих чагарях. От, наприклад, он чагарі. Ви знаєте, є там хрести чи немає? Ви прийшли, наприклад, на могилу до когось із своїх рідних. Ви не підете в ті чагарі риться, чого вам туди йти? І отак століттями люди не знають, що там щось є, бо ніхто туди не йде.
Ви розкажіть, скільки ви в цих чагарях сьогодні знайшли під час толоки?
Ну от ми зараз раз, два, три, чотири, ну от тут шість хрестів і плит, і шість класних отам в тому кутку. При тому, що найстаріший ми знайшли із тих, що ми змогли датувати, 1800 року. Це із тих, що не поваляли. Ну от уявіть собі, колись цей цвинтар він був заповнений повністю плитами і кам'яними хрестами. Ці кам'яні хрести і плити їх зруйнували і забрали на будматеріали у 30-ті роки минулого століття. Ну, понятно, російські окупанти.
Чи є у вас в команді якісь археологи, яким би було цікаво заглянути, що там внизу під хрестами? Можливо, якісь особливості поховань, можливо, там...
Ні. Ми таким не займаємося.
Таким ви не займаєтесь?
Тому що це вже хай археологи самі цим займаються, якщо їм це буде цікаво. У нас в команді є історики, у нас в команді є географи, у нас в команді є природничники, біологи, ботаніки. Ну і вже у нас в команді є людина, яка займається 3D-моделюванням. Ми зараз відтворюємо ці хрести в 3D, щоб можна було на комп'ютері покрутити його, подивитися, збільшити. І фотограметричний метод 3D-моделювання, він дає можливість прочитати набагато краще напис. Він набагато більшу глибину проникнення має, ніж людське око. Бо там перекриття багатократне, Це технічні особливості. Якщо ти дивишся і не можеш ті букви прочитати. Наприклад, на стінах в Єгипті колись робили зйомку з різних кутів. І от з одного, з другого, з третього, і цілу купу знімків зробили порожньої стіни, а потім все це наклали і там напис. А людина дивилася на цю стіну і напису не бачила. Це техніка бачить більше, ніж людське око. Тому ми зараз робимо і таке. При тому, що фотограметричне моделювання дає нам можливість розміри його отримати і як точні, до міліметра. Отак.
Дуже цікаву і важливу справу робите. Я вам бажаю цьому успіхів. Дуже вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.